Всім привіт! Сьогодні готую скумбрію. Хочу запекти. Таку <clears throat> величеньку купила скумбрію на п'ятсот п'ятдесят грам. Зараз гарненько її поріжу, почищу. Обріжу всі плавнички. Я її не розморозила до кінця, щоб легше було чистити і розрізати. Розрізаю я зі сторони спинки, не так, як завжди, по животику. Сьогодні ріжу ззаду, зверху, верніше. Не розморозила до кінця. Ось так легенько розкриваю. Відрізаю хребет. Чищена, кісточки вибрала, тепер хочу її порізати. Ось таку, не до кінця, такими скибочками. Ось так. Коли вона підморожена, вона легше ріжеться. Для рибки роблю маринад. Взяла коріандр сюди і суміш перців. Також тепер додам сюди олії. Дві ложечки чайних. Додаю сюди лимонний сок. Теж на глаз теж, за дві ложечки, не більше. Так, і соєвий соус лию. Солі не додаю, бо соєвий соус соляний. Гарненько все розмішаю. І помащу зараз рибку. Рибку я поклала на деку, застелила пергаментом, а тепер гарненько можна отак полити. Ось так. Щіточкою все гарненько помастити.
Кожен кусочок, щоб пропиталося. Коріандр обов'язково кладу до рибки. Це придає дуже смачний смак такий. Я так собі полюбляю. А тепер виверну так. Щоб гарно виверталося, треба так, щоб і шкуринка там гарно підрізалася. Тільки не до кінця. Ось так. Тепер на двадцять хвилин сто вісімдесят градусів в духовку. Ось і спеклася моя рибка. Красота. Зараз куштую кусочок. М-м. Пропеклася дуже гарно. Смачно. І за смаком посолена. Солі додавати не потрібно. Хватає соєвого соусу. Дуже смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!